Друзья, всім привіт! Сьогодні сьоме листопада. Я вирішив трошки зробити по-другому. Так як в нас ще є кавуни на сьогоднішній день. От як бачите, я їм покришив в басейн. Чого в басейн, об'ясню. Того, що в них в сараї дуже мокро після того, коли вони поїдять кавуни. А так як вони зараз ось в мене, так сказати, закриті були цілий день, я їх випустю на вигул в басейн, щоб вони покушали кавуни. Соответственно, вони поїдять там на вигулі, потім зайдуть сюди, і тут буде, ну, більш-менш сухо. Чим якщо я їм понакидаю в сараї кавуни, і це буде, ну, як то кажуть, на перші п'ятнадцять, ну може двадцять хвилин суха в них буде підстілка. А потім буде в них оці джвяги. До того зараз я випустю нутрячків на вигул. Першу випустю другий загін, а потім вже цей перший випустю. Так, перший в нас іде з другого загону. Будуть у нас отако. Так як зараз уже не дуже тепло, того вже воду, в принципі, я їм не даю. Ось наглядний приклад, що заміняє їм воду. Тобто заміняє їм воду, це сочні корма. Ось. Так потроху-потроху вони вийдуть. І зараз випустю інших. І ось тепер випускаю перший загін. Тепер вони виходять у нас на вигул до кавунів. Ось такого. Бачите. Ось отаке от в мене хазяйство. І ось тепер, як тут всі сидять в басейні і їдять ці самі сочні корма, ці самі кавуни. Ось таким образом, то есть в сараї не так буде мокро. Ну і внутрі трошки і поїдять, і поп'ють разом водичку. Ну, не водичку, точніше, сок з кавуна.
В цій сім'ї в мене є одна особлива нутрія. Ось вона стандартна. Вона постійно в мене тікає з цього літнього загону. І я хочу вислідити, якщо це в мене вийде, вислідити, як особисто, ну, як вона тікає, куди вона випригує. Так як, в принципі, ні одна із нутрій ще не випригує, тому я її хочу вислідити. Ось. От таким образом, як бачите, всі нутрічки при ділі. Так як я в клітки їм наливав водичку, тим, що по клітках сидять нутрії, я їм наливав водичку, тому я їм даю такі корма, так сказати, більш, ну, не кавуни, а таке сьогодні даю. Там лушпайки з-під картошки, там укропчик. А ці, що були в мене закриті, ті, що не, ну, ці, ті, кого я не випускав до басейну, соответственно, щоб вони трошки, так сказати, комплексно пообідали, чи повечеряли, точніше. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, задавайте запитання свої, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!